Так, і так, доброго дня. Радий вас бачити. Сьогодні у нас ціни на виноград на вісімнадцяте серпня, августа, двадцять третій рік, або ж ще третій місяць літа. Так, що я вам хочу розказати, які ціни в місті Полтава на виноград. Сезон розпочався, розпочато. І зараз я вам розкажу, які сорта, яка ціна і як це все получалося. Дивіться. Так, що я хочу сказати. Дружина була два дні назад на центральному ринку міста Полтави і попитала ціни, яка ціна, який виноград, не пробувала. Опять же ж, просто спитала, яка ціна на виноград на начало сезону, на сімнадцяте серпня. Різний виноград є, кращий вид, хужий вид, напевно, якийсь тільки зрізаний, якийсь не перший день реалізовується. Мінімальна ціна, яку вона бачила, сімдесят п'ять гривень. Це, в принципі, може комусь цікаво десь, хто дивиться більш далеко. Це десь около двох доларів за кілограм. І максимальна ціна сто двадцять п'ять гривень. Тобто було і по сто, і по вісімдесят, і по сто десять. сто двадцять п'ять гривень. Це трошки менше скількох там чотирьох доларів. Оце така ціна на виноград в місті Полтава на сімнадцяте число. Учора, вісімнадцятого. Да, сьогодні я записую дев'ятнадцяте, вісімнадцятого я зрізав на пробу свій виноград і ми його реалізували. Зараз покажу, які сорта я зрізав, що це було. Це общий вид виноградника, щас, зараз я показую. Зрізав. Учора я зрізав сорт ранній Аксінія. Показую. Оце отакі гронки невеликі. Бачите, за що того, що вони невеликі, можливо, він і дуже рано і дозрів в наших умовах. Жовтий він, солодкий, такий трішечки цвіточний у нього смак. Оце я зрізав, оце в мене один кущик він. Вони є, бачите, трошки, ну, от такі гронки. Він, вони акуратненькі. Я ж кажу, солоденький. На вид дуже гарний, не темно-зелений, жовтий, видно, що він поспів. І на смак дуже гарний. Оце один кущик. Десь я зрізав, оце скільки зараз осталося. Бачите, напевно, десь кілограма два. Оце осталося, треба буде На завтра остальне оце дозрізати. Сорт Аксінія. Оце він зрізаний був. Другий сорт зрізаний був хамелеон на молодих кущах. Зараз ми прийдемо, бо оце дивіться, хамелеон більш такий кущ великий, і він ще, ягода тут велика і багатенько грон. І він зелений ще, ще йому рано, ще йому повисіти. Бачите, він не скаже, що він ранній, іменно оцей кущ. А зараз ми прийдемо до, до більш молодих кущів, на них ягода не крупна. Тут у мене він росте. Оце один кущ, ото другий кущ і ото третій кущ. Тут уже, якщо подивитися, зараз покажу вам хамелеон. Ну, отакі вони. Отакі вони. Вони вже поспіли за що того, що також грона не сильно здорова, освітлення краще, ягода тут поменше. І виходить, що він теж вже поспів. Отут я також зрізав десь два з половиною кілограма. Бачите, він розовий, солодкий, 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 смачний він. Нема в нього ні кислинки, нічого. І такі гронки вони не важкі. Тобто на віса як положив, він не витягує багато. Що людині попробувати там, можливо, дуже велика грона і не потрібна. Хамелеон десь з кілограма два з половиною зрізано було. І положив одну гронку кодрянки. Оце в мене тут три куща її. Ще воно, як на мене, день, два, три. Воно то й зараз вже непогано, ну отакі вони. Це кодрянка. Синій. Положив одну гронку. Чисто для, для виду, там жовтий, красний і одну гронку синього. Е, общий, общий вес п'ять кілограм і трошки там було. п'ять кілограм, грубо говоря, в ящичку. Оце такий перший в мене виноград був. Ціну яку поставили. Поставили ціну сто гривень. сто гривень це, опять же, в переводі на, на зелені деньги, на зелені гроші. Це у нас трішки менше трьох доларів. Оце така ціна на перший мій виноград було.
Продавався не тільки виноград, там були сопутствуючі до винограда. І ще фрукти, овочі. Продався він. Очередь зразу й не стала. Люди так, хтось попробувати, хтось пару гронок. Послідній бабушки-пенсіонерки продали за вісімдесят гривень. Вже там осталися невеличкі гронки. Людина, видно, пожила була. Думала, купувати чи не купувати. вісімдесят гривень продали послідній кілограм. Оце така ціна в Полтаві в двадцять третьому році на вісімнадцяте серпня. А як в других містах, можливо, хтось і напише, чи більша ціна, чи менша, як вона буде просідати, який буде спрос. Ну, опять же, я ж кажу, що є багато винограда продається, який на вид дуже красивий, гарний, і дуже багато людей купує, купує очами, глазами. А потім ти його пробуєш, а там або кислий, або солодка водичка така, знаєте. Ну, по-разному це буває. Ось дивіться, це я вам показую новий подарок Запоріжжя. Дві грони на побігові. От така ягода. Ще, бачите, він уже теж скоро буде, скоро буде поспівший. Він такий зараз зелений, а як поспіває, жовтіє. Чим хорошо він не розтріскується, урожай тягне дуже хороший. І довго висить на, на кущові. Бо деякі сорта, якщо поспіли, ти їх вовремя не зрізав, то вони починають обсипатися, там, підгнивати, там іще щось. То цей він висить, висить, висить і висить, і все з ним добре виходить. Ну, смакові в нього, я ж кажу, є й добріші. Опять же ж, всігда у чомусь якісь є плюси, якісь є мінуси. Так. Ну, а це, в принципі, все, що я вам хотів сьогодні розказати, показати. Такий перший був опит в цьому двадцять третьому році. п'ять кілограм винограда, Аксінія, хамелеон, один кущик, один кущик, одна грона кодрянки, ціна сто гривень або трішки менше трьох доларів. Все, всім дякую. Заходьте, підписуйтеся, можливо, щось іще вам виложимо, покажемо. Дякую, до побачення.